Сегодня вся страна, весь мир смотрит, не может отойти от телевизора. И мы, отряды Путина, не можем дальше больше терпеть.
Нарешті звук відповідає картинці. Сьогодні про пісочий московський півникарят в Печерській лаврі. Це двадцять п'ятий випуск реакції. З тобою слава. Поїхали. Якщо хтось не в курсі, то держава нарешті виселяє філіал Еф Ес Бе з Печерської лаври. Шкода, що поки що не на Лук'янівку. У зв'язку з цим Паша Мерседес організував сходку братви і має намір боротись до кінця за чесну спи***не.
Сьогодні в цей такий нелегкий час, коли нас всячески злословлять у всіх куточках землі, посольствах інших держав, в інших людей,
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
ми ще раз засвідчили про те й свідчимо, що нас більше двохсот чоловік тільки браті з послушниками.
А то всіх разом зібрати.
І терміново на схід.
Нас тут живуть семінаристи, це майбутнє нашої церкви, нашої держави. Сьогодні тут знаходиться центр управління Української православної церкви під головуванням його блаженства блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. Сьогодні ми всі єдина сім'я.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ми однодумці, сьогодні ще вискажуть братія своє прохання до президента Володимира, Володимира Олександровича, який в свій час сказав, що він не втручається в справи і в життя церкви.
Ми не ліземо в твій бізнес, от і не лізь в наш.
Благаємо лишити монахів монастирі в спокій, дати їм можливість звершувати саму головну місію.
Розбещенням хлопчиків з хору. Ой, я сказав, а він зробив.
Я обращаюсь к президенту, значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский.
Алло, Бог, це я. Не зайнятий? Слухай, що хотів спитати, а хто буде новим президентом? Зеленський? Це точно? Ну добре, тоді я йому скажу. Ну все, давай, цьомки.
Я всем это рассказал, все братья монастыря и прихожане, все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом.
Щось ти вже піздиш. Ти ж тільки що сказав, що Бог тобі відкрив, а тут ти за нього молився. Чи ти Богу не довіряєш?
Я від цього.
И теперь его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он стал президентом,
Ким став? Президентом? Ти вже зранку вгашений.
чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
Та йди вже, Господи, ти!
Я хотів звернутися до людей, до властимущих,
Власть имущие. Не по поняттям так робить. Пацанам всю малину псуєте.
щоб вони подумали, зараз відбуваються великі історичні, епохальні події.
Як властімущі ввійдуть в історію?
Та вік приходу не бачить, якщо ми з лаври попруть.
Я хочу, щоб ці люди задумалися над своїм місцем в історії Вселенної.
Фарту масті, аує. А зараз урок англійської від Лаври.
That we are Christians, we are Orthodox, and we aren't afraid of anybody and anything.
My English is so perfect.
We are ready be here to the end.
And for... Як буде мир на англійській? Peace? And for peace, да? Да.
Everything that uh, people con- condemned us, uh, we did nothing against our, our church. We got, we didn't uh, nothing against.
А де ви, б**, берете?
Suntem acum în Sfânta Mănăstire Lavra Pecerska din Kiev. Vă rog, opriți această prigoană a bisericii, care a fost deja o sută de ani în urmă și din nou vreau să închidă mănăstirea.
Мене сюди заперли проти моєї волі. Білобородий сказав, що треба постояти для масовки сто гривень на годину. Потім вдяг мене в рясу і змусив говорити: будь ласка, позвоніть в поліцію.
Nu opriți rugăciunea, nu opriți călugării, nu opriți această Sfântă.
Він тримає мене в темному підвалі, а вечорами доводиться його мити. Ну а коли не діє така масовка, Павло переходить до погроз.
Шановний пане президент Володимир Олександрович, шановна владо, дорогі браті і сестри, ми сьогодні не звозили і нам не потрібно привозити монахів з чужих монастирів або віруючих людей звозити з усієї України.
Але якщо треба буде, є дигани, які за нас впишуться.
Ви тут бачите, дорогі браті і сестри, своїх духовників, які вас єднають з небом.
Оператор, з'єднайте мене з небом. Так, за рахунок абонента.
Сьогодні ви побачили свідчення того, і сам отець Захарій засвідчив, як це було, і я це прекрасно розумію, тому що в нас була розмова про це. Ми свідчимо, наскільки ми поважаємо свого президента, любимо свою владу, поважаємо і свою земну батьківщину.
А сказати, що це Росія, трохи сикотно, бо наша паства нас вже винесе.
Тому іще раз і ще раз дайте можливість браті і монашеству, віруючим людям молитись, жити. Повірте, ми не вороги. Ми ті люди, якраз які вболіваємо за нашу землю.
Я б теж вболівав, якщо б мене в центрі Києва спи землю хотіли б забрати.
Нас називають по-різному.
Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене, дрочило безруке.
Ми не колаборанти, ми не вороги своїй батьківщині.
Ми не бидло, ми не козли.
Хочеш відчути повністю відчай Павла? Це його не перше відео. Я навіть не знаю, яке з них краще.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, знову стався Я не скажу конфлікт, але непорозуміння.
Хтось не пояснив людям, що це буде не групове фото, а відео, де Павло наматує соплі на кулак.
Сьогодні, напевно, все ж таки з благословіння Міністерства культури, тому що вчора міністр культури виразився, що буде у нас комісія ходити, будуть Служба безпеки, Міністерство ем ве де.
<laughs> Давайте ще раз цей момент.
Тому що вчора міністр культури виразився, що буде у нас комісія ходити, будуть...
Ну нахер, я звалюю. І я чітко розумію, благословення Павла не вартує того, щоб тягатися з ес бе у та ем ве ес.
Вони всі угрожають нам, що це є державна власність, це є власність церкви, була і лишається. Ми не проти держави, ми за державу, але ж так не може бути.
тридцять років я тут банкую. А тут якась влада прийшла і забирає годівничку. Попутали?
Тому що сьогодні е, Міністерство культури робить непорозуміння між людьми. Сьогодні зібрались люди, люди укоряють нас. І сьогодні ходять представники, ми не знаємо, ніхто не представив ні одного документу, посвідчення, що вони, ми знаємо одного працівника тільки музею, і вони повинні були перше, ніж прийти, сповістити, ми повинні були зустріти, ми повинні відкрити були корпуси, ми повинні були показати храми.
А то без тебе не відкриють, не зайдуть. ес бе у такі, бля, тут зачинено. Ну добре, прийдем завтра.
Просив все ж таки тих, хто має хоч яку-небудь е- відчуття сорому і поваги до наших віруючих людей.
Зваліть з масовки Павла, ви реально ганьбитесь. Він до кінця вести сяде, а ви на цьому відео назавжди. Чи тупо бажання хоч якось засвітитись?
Мене покажуть. Круто! Мене знатимуть не тільки копи.
Сьогодні не я один, як будуть мене облічати, що там бородаті ходять. Сьогодні митрополит Волинський і Володимир Волинський, Ковельський став свідченням. Митрополит Вінницький і Барський.
О, блядь, породистий.
Сьогодні багато людей, які проходили, проходили в пещери, вони були свідченням, то я попросив, щоб вони нам дали документ, який би свідчив, тому що, і ще раз наголошую, об'являють скрізь, що будуть служби. І ще раз, ми не проти. Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не сімнадцятий рік. Сьогодні є спільнота всесвітня, є якась культура. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але, напевно, все ж таки за, нас заставлять.
Якщо ви далі так будете себе вести, знаєте, що я зроблю? Знаєте що? Я буду усердно молитись.
І ще раз я звертаюся до всіх віруючих людей усилити молитву, читати псалми з дев'ятої кафізми, сімнадцяту кафізму. Господь почує нас, тому що вже цього більше потурання Не можна терпіти.
Нумо, браття й сестри, посилимо молитву, Бог нас почує. Чекай, це не Бог обрав Зеленського? Нібито він знав, що той буде робити. Знаєш, все, що зараз робиться, то воля Божа.
Ми не впроти всіх законних е, дій, але протизаконних не може бути. Ми не колаборанти, ми громадяни своєї держави, ми люди, які живемо тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Нас багатьох немає, в багатьох немає місця іншого, як тут. Ми тут віддали свою молодість, своє життя.
Ну то може нарешті послужити людям. Повторюся, але все-таки.
І терміново на схід. Під Авдіївку, під Бахмут.
Я тридцять років тому назад, поступивши в семінарію, пам'ятаю, яка була лавра, яку зараз, в якому вигляді вона знаходиться. Це все зроблено для українців, для всього світу, ця святиня. Мають можливість люба людина заходити, молитися, тому це е, <clears throat> святиня світового значення. І просто так за десять днів виселити монахів, ну це беззаконня.
Ви забили? Забули про це? А я вам трошки напам'ятаю.
Прийдеш до мене після Акафісту, я буду на Акафісті. Добре. А завтра прийдеш. Ми з тобою, Добре. Ну, це буде наше з тобою останнє. Тому що ти, скотина, робиш разом з Полікарпом і з другими бунт в лаврі.
Я думаю, що наші віруючі не дозволять, щоб міністр культури Ткаченко своїм указом просто виселив монахів за десять днів.
Щось до хуя, дві години на збори.
І терміново на схід.
Пам'ятаючи ті ранні роки, як тільки відкрилася лавра, і в мої юні роки, коли перший раз переступив поріг,
І той перший поцілунок з Павлом. А про що ми зараз?
я бачу, яке зруйнування, плюндрування залишилось після радянської влади. І ось трудами, великими трудами намісника Владики Павла, братів всечесної цієї обителі, ми маємо сьогодні таку духовну перлину.
А машину Павла ви бачили? Він своїми руками на заводі Мерседес зібрав.
Те, що сьогодні коїться, це є дуже неприємне, дуже шкодливе і через сльози. Так давайте не робити цієї болі, а тільки зберегти, щоб і на майбутнє покоління ця лавра свідчила по молитвах преподобних велику славу, честь, достоїнство перед Богом і перед нашим українським народом.
Ой, амінь, очі, амінь. І щоб порошечок забористий йшов.
Я, я від Української православної церкви, людина православна. Хочу сказати, від Від народу Української православної церкви, від пастви, що ц- все це тут трудами, кожна копійка з- е, трудами народа зложена, бабушок, дідушок, м- мої к- кошти. Кожна копійка складена була народу. Це все за наші гроші, народні, українські гроші. Трудами, звісно, монахів, наших архієпасторів, ми преклоняємося перед ними. І це все принадлежить народу України. Хіба можна у народу України прийти і сказати, це наше, ми описуємо і забираємо?
Ні. А Павло вирішив, що так можна. Надіюсь, після цих слів ти його наклепаєш.
Хто вклав ці гроші? Українська православна церква, це принадлежить Українській православній церкві і повинна принадлежати народу України, Української православної церкви. Нехай П Ц У візьмуть участок в чистому полі своєю паствою, построють там лавру.
Правильно, молодець, так їм. Або як варіант можна згадати, що П Ц У це і є Українська православна церква, і без Павла в лаврі в принципі нічого не зміниться. Хіба що тепер в Українській православній церкві будуть правити українською мовою.
Воно принадлежить української пастві і буде принадлежати. Народ це так не віддасть і буде від-, відстаювати цю лавру наших, е, е, монахів, нашій святині, це принадлежить нам.
А ви ще дивуєтесь, що москалі хуй вірять. Тут під боком не відстрілюють, що кланяються агентам Кремля. У мене ця паства викликає тільки одну асоціацію. Походу на обрії Махач С Б У та монахів. Як думаєш, хто кого? А на сьогодні досить. Це був двадцять п'ятий випуск реакцій. Побачимось, коли буде на то воля Божа.